Всем привет! І ви на каналі Марійка Д. Сьогодні бумажна розпаковочка. Сьогодні опять дві новинки. Як, е, якісь чудики, може, ви знаєте, що це за чудики, я взагалі не знаю, чи бой. Извиняюсь, но я не знаю, чесне слово, як вони називаються. Я їх буду називати картошка, <laughs> якщо ви не проти. Е, Тут вісім пакетиків, ось такі пакетики. Тут практично всі одинакові, е, одинакові, но ось цей просто дуже огромний. Не знаю чого. І слідуюча новинка це якісь звірятка теж будуть. Ну, тут пакетики в виде Макдональдса, а от внутрі будуть попадатися звірятка. Такі різні. Е, от. Так що не судіть строго. Я просто люблю такі прикольні пакетики. У мене чогось пакетики перевернулись. Ось такі. А тут їх, по-моєму, вісім. Зараз посчитаю за кадром. Тут вісім пакетиків, так що давайте вибирати колекції. Сьогодні ми закінчуємо аж дві колекції. Перша колекція Фанта. Самый просто самый-самый красивый пакетик і угадай слово. Я думаю, всі вже угадали, тому що в мене чогось закри... закрилися коментарі. Ну ладно, далі у нас надувні круги. Я, кстати, опять пропадала з свого канала, тому що просто мені було лень знімати, не хотілося, в мене такий період був, так що извиняюсь, я беру ось такий пакетик. Дальше у нас коллекция заколки. И в следующем видео мы закончим цю коллекцию. Я выбираю цей. Дальше у нас коллекция Among Us. И мы тоже в следующем видео закончим цю коллекцию. Давайте ось оцей. Потом у нас коллекция Приготовь. Сейчас я выберу за кадром. Так, давайте ось ось оцей. Хоча, давайте ось оцей. Так. Дальше у нас колекція чемодани. Боже, такі всі красиві пакетики. Давайте ось оцей самий перший мій. Дальше у нас коллекция бальзамы для губ. И в следующем <laughs> видео мы тоже заканчиваем цю коллекцию. Я выбираю оцей. Потом наша коллекция новиночка бой. А, картошка. Ну, я так буду називати. Я вибираю ось оцей пакетик. І дальше у нас колекція звірятка. Я вибираю тут без разницы, ладно, оцей.
І ось такі у нас е, колекції, ну, ось такі у нас е, пакетики на розпаковку. Давайте приступати к нашому каталогу. Перша колекція у нас Among Us. Кстати, я бачила, що ви були на мене підписалися. Плюс один підписник на мене підписався. Мені настільки приємно, я просто в шокі. Я навіть не думала, що ви на мене підпишетесь. Дуже велике дякую. Я надіюсь, що ви будете ще на мене підписуватися. Так, давайте подивимося. Вау, це теж якийсь такий розовенький е, пакетик. Так, якийсь з трубочкою і з клубничкою. Among Us такий попався. Блін, жалко, що ми вже три колекції в одному відео, так нечесно, чесне слово. Давайте продовжувати. Сейчас я открою колекцію. Так, дальше у нас колекція заколки. Боже, як, як вона заповнилась. Заповнилась. Так що. Вау! Если честно, це, кстати, на самому першому, то есть я саму першу цю заколку малювала. Так, і давайте ось сюди. Следующая коллекция у нас бальзамы для губ. У нас уже осталось не так уж і багато пакетиків. Ось воно. Сейчас я открою і к вам вернусь. А, я забула, предполагайте, під яким попадеться номером. Під номером вісім, під номером шість. Я думаю, під номером вісім попадеться. Сейчас я подивлюсь. Попалася під номером шість. Я була не права. І нам попався вау, який такий просто дуже красивенький. Кстати, я до сих пор дивлюся дораму «Двойной путь». Я думаю, ця інформація вам не дуже інтересна, а ми продовжуємо. Дальше у нас колекція «Угадай слово». Сейчас я открою. Если що, я вам не дуже часто знімаю оці от відео, того що я роблю вам е, колекції, того що скільки колекцій заканчується, скільки я і роблю новиночок. Но Ви не думайте. Я вже вам одну новинку зробила, так що давайте подивимося. І нам попалася буква А. Ось тут вона і розпаковка. Ви, я думаю, по-любому угадали, ще моя подруга угадала, ще коли було дуже мало слов. І вона реально угадала. Ми закончили цю прекрасну колекцію. Давайте продовжувати. І тут ми сейчас тоже закончим колекцію Фанта. Так жалко просто. Я не думала, що так всі колекції дуже быстро, прям настільки быстро відкриються. Вау, нам попалася така фанта со вкусом е, лохини і клубники. Так. Давайте сейчас я вот так наклею, извиняюсь, но мені надо так откле... наклеить, то що мені нікуди клеить. Уж так получилось. Давайте продовжувати. Ура! Дальше наша колекція надувні круги. Це просто вау. Давайте сейчас я замочек открою. Не открою я сегодня замочек, мне надо сейчас отрезать. Так, и давайте вот так. Ой. Вау, я помню це. Нам попався такий надувний круг. Кружок. Давайте сейчас я його наклею. Давайте продовжувати. Дальше колекція у нас ця, які колекція «Приготовь». Підставляйте любу, любе число під номером один, під номером три, під номером чотири, під номером п'ять, під номером шість, під номером сім. Я думаю, під номером чотири. Ладно, шучу, не під номером чотири, тому що під номером чотири саме заветне число попадеться нам. Так що давайте сейчас я відкрию і к вам вернусь. Я, якщо чесно, дуже старалася над е, оцею колекцією, то що ви навіть не представляєте, що там попадеться. Нам попалася, кстати, рибка така от. Це, як її? Сейчас я вспомню і к вам вернусь. Це селедка.
Так, давайте. І нам вона попалася під номером три. Хто думав, то велике, великий, великий лайк. І хто угадав, то всім приветик. Так, ми продовжуємо. Дальше колекція чемодани. Нам прям вона під, під под руку попадається. Давайте сейчас я відкрию і к вам вернусь. Вау, нам попався, нам попалася така фанта. І вона під номером... А, е, загадуйте число е, під номером один, два, три, чотири, п'ять. Я думаю, під номером два. І в нас вона під номером три. Да, під номером три. Сейчас підождіть, у мене мутна камера. І я вже відклеїла, тепер наклеїмо сюди. Все у нас вже виходить ось отак. І давайте переходити след... к следующей колекції. І дальше колекція картошка. Я не знаю, як по-другому їх називати. Зараз я відкрию. Вау! Це я вже знаю, хто це. Це зайчик. Попався нам. Давайте сюди. Все. А у нас, кстати, ось такі от дві. Давайте продовжувати. І дальше наша колекція звірятка. Если що, тут сейчас ви удивитесь, що нам попадеться, так що не удивляйтеся. Щас нам попався. Це мені попадалося! Отака от штучка. Це, кстати, я зразу вам кажу, це е, із вкладиша, то есть я його вирізала. Не, пожалуйста, не кричіть на мене, просто мені захотілося, е, ну, мені не хотілося малювати, так що я просто взяла і отак зробила. Нам попалася така от дівчинка, котик. І вона, кстати, у мене є. Така же сама. Я можу, кстати, вам даже показати. Сейчас я вам покажу. Ось вона. Вони дуже похожі, скажіть. Тут у неї є платтячко, воно знімається і одівається. Ой!
Це було все. Я надеюсь, вам понравилась ця розпаковка, це відео. Я дуже хочу, щоб ви радувались моїм відео. І не судіть по мені, пожалуйста, того що я тільки новичок. І, пожалуйста, можете тиснути на лайк і поставить, пожалуйста, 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 колокольчик. Ну, підписатися і поставити колокольчик під цим відео. Вам не сложно, мені приятно. Це було все. Я вас дуже сильно люблю. Всем пока!